Продати Чернівці. Маркетологи взялися за розробку концепції привабливості нашого міста. Вони проектують сайт та символи для сувенірної продукції. Чим Чернівці можуть закарбуватись в пам'яті туриста та самого містянина? Дивимось разом.
Юні маркетологи взялися за концепцію просування нашого міста. У розробці є декілька напрямків. Перший має назву «Чернівці. Оаза дивини», який буде створено на основі сайту із відповідними вкладками, приміром про відомих та талановитих містян. Особливу увагу буде приділено славнозвісній буковинській кухні, що увібрала в себе особливості всіх народів, які тут проживають. А також там можна буде знайти легенди та незвичні історії чернівецьких вуличок і двориків.
Ми створюємо свій імідж, ми створюємо свої ідеї, так як от в Польщі вони говорять, що у них є перша пішохідна вулиця. А звідки вони знають, що перша? Можливо, наша Кобилянська є перша.
Місто – це передусім його жителі. Другий проект «Родинний бізнес Буковини» має на меті розповісти про місцевих підприємців. На сьогодні малий бізнес будь-якої країни дає ВВП до 80%. Для нашого регіону тема родинної справи більш ніж актуальна. Великі підприємства на Буковині не працюють, а заробляють люди здебільшого відкриваючи магазини, ресторани тощо.
Плануємо такий альманах випустити. Називається «Сімейний бізнес Буковини», в якому буде озвучуватися досвід, історії цих сімей, розповідатися про них, робити для них певні тренінги, давати там лекції.
І третій напрямок – розробка символіки та рекламних атрибутів, які можна було б придбати у Чернівцях на згадку. Наразі студенти кафедри маркетингу ЧНУ досліджують теми, які могли б лягти в основу символіки та сувенірної продукції.
Один із знайомих колег, будучи тут на конференції, він звернувся із тим, що хотів би придбати якийсь напій для чоловіків, да, але який би символізував Чернівці. От немає у нас такого.
Символічні напої, смаколики, згадки про екскурсію історичним центром чи, приміром, підземними Чернівцями розроблять та внесуть у банк ідей, який буде у вільному доступі як для підприємців, так і для влади, яка зможе використати їх для просування міста. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.